Не получилось далеко нікуди заникатися, невозможно. От. Бо до рівнини ще далеко. Та ще й неізвісно, що там за рівнина буде. Може, там таке саме. Поки що отак. Ну нічого, так нормально. Под ногами грязі, по крайней мере, нема такої, як була там. То есть тут нижче все равно лучше, чем там наверху. Ананас. Вкусный. Я половинку з'їв, половинку доїм уже перед вилітом, коли соберусь. Отаке. В общем, отакий надо брать, желтенький. Печка сдохла. <laughs> Печка сдохла совсем. Я проводами підправив, щоб сьогодні можна було попользуватися. Но проблема. В Колумбії немає таких железяк. Це їду, дивлюсь, а немає ніде по обочинам мусора такого. Мусора всякого хватає, а железного не хватає. Нема железного мусора. Я не знаю, в чому проблема. Дивіться, як інтересно бамбук росте. Ось велика, а там молодий пагін, і він теж товстий. Інтересно так, да? Може, коли вони з одного корня ростуть, то вони сразу ростуть такої толщини, як і основне дерево. А тут хтось зрубував. Ну, то есть тут іноді хтось ходить і хазяйнує. О. Отак от ми. Возле самої дороги, не ховаючись особо. А і всім насрать. Мене бачили, і нічого страшного. Мед з прополісом. Дуже вкусний. Такий у нього вкус інтересний. Кстати, чувак поприкалувався насчет коки, а я вам скажу, що в цьому меді стопудов є кока. Дивіться, пчоли, вони літають на 7 кілометрів в радіусі від свого місця жительства і собирають нектар з любых рослин, які там є. Якщо у коки є якийсь нектар, вони його по-любому собирають. А я думаю, є. Вона ж цвіте по-любому ж, да? Вот. Потом весь мед з усіх пасік собирається потом в одну єдину емкость і змішується там на заводах, де фасують мед. В итоге получается вероятность того, що тут є кока, 99,99. Вот так.
Отак, значить, сьогодні 3 червня 2025 року, вівторок. <laughs> Все. Я виїхав. Оце, мабуть, чуть ли не єдиний кусочок на цьому участку, ну, тут, де можна, він нічийний, типа, потому що все остальне прихватизировано. Ось тут ось чувак приїхав, хазяйнує. Все загорожене колючками. Я хоч і спустився вниз, але тут бачите, що робиться? Вон. Там гора. І тут гора. Тут взагалі нереально знайти якийсь участок ровний, щоб поставити палатку, це нереальна удача. А ось буквально метрів 30 від мене вже починається забор, ворота якісь, опять чийсь участок, пальми там у них, все таке. Ось по поводу строительства. Якийсь чувак допустив помилку, рішив построїти мазанку в такому кліматі. Естественно, воно все розсиплеться. Таке не годиться. Ні. Мазанка підходить тільки для сухого клімату. Папайки. <laughs> Папайковий сад маленький. <laughs> Таке от. Вон що робиться, да? Які круті гори тут. Кордильєри якісь, кордильєри, да. Бачите, як річка збільшилась? Це тому, що тут дві річки сходяться. От це ущелье, от там я був за поворотом, а тут друга річка впадає. Скоріше всього, наоборот, наша річка в другу впадає, бо таке робиться страшне. Наскільки воно широке. І береги всі заросші деревами. Коли вона міліє в сухий період, там пісочок може бути під деревами, вона опускається нижче. От непонятно, тільки що мотоцикліст щось крикнув мені. Нахрена? Що він цим хотів сказати? Гляньте, яка ванна прикольна там, да? І водопадик. І теж мутненький. Отак вона от. Тут опять дуже крутий підйом. Из-под випірвара там дуже круто підйом. Прям настолько крутий, що я пішки йду. От, машини тічками пропускають туди-сюди. Кошмар. Друг якийсь це щось показує, не поняв. Ужас, що робиться. І серед цієї крутизни бетонний заїзд. Правда, такий якийсь узкий. Тут хіба що на мотоциклі заїдеш. Тут чиясь ділянка, наверное. Рута, Рута, Алсур написано. Хоча непонятно, що це значить. Ну да, ну тут якась ділянка стопудово. Прикольно.
Може, треба було тут ночувати, а тут місце класне. Така рівна площадка. І вона занедбана. Отакої. Оце, мабуть, був самий крутий підйом на моєму маршруті. У мене аж ноги ковзалися, я не мог йти даже. Настільки круто. Прям такий заворот з крутим підйомом. Я не знаю, як тут фури заїжджають. Я не представляю. О. Це наскільки круто вони підрубали цю скалу, щоб отут проложити цю дорогу. Ужас просто. Прикольно, вони мене засняли, я їх трошки. Воно як воно виглядає сюди. Тут збоку є это. <laughs> Интересно, а що якби я тут став ночувати? А ось тут уже видно розлом іде, може відвалитися. Отаке. Тут вершина цього підйомчика. Періконго. Періконго. Конго. Бай, кошмар. Жуть какая, да? Вот так вот. Я оце вспомнив кіно одне про чувака, который там употребляв якусь хрень, щоб впасти в этот самый состояние. Він шукав автобус, на якому розбилась його сім'я. <laughs> І там похожий пейзаж був, теж річка така. Тоже десь тут, в цих краях. Може, в Венесуелі. Ну, але тут воно все похоже. Пейзажі класні. Хопаньки. Отакої, а? Отут я ще не показав вон. Там такі якісь карстові розломи. Я так думаю, що там із-під землі водопади, наверное, витікають якісь. Дуже прикольна штука. Я пам'ятаю, як в Криму лазив, теж такі інтересні місця знаходив. Правда, там рослинність не така. А вон, дивіться, зверху корови ходять. <laughs> Там така рівнинка, типа. О, такое. Отсюда не видно дальше. По-моему, тут вообще там отвес. Просто это самое, вися. <laughs> Я над обрывом над самым. А ну підійду поближче зараз так от, щоб туди заглянуть. У-у-у, воно. <laughs> І кактуси ростуть з-під низу. І всякі палки пливуть, які позносила річка. І капець, які тут річки, да? Оце воно. Я думав, тут буде прикольний вид на низ, а тут капище Святої Діви Марії.
От. І все заросше такими рослинками. Їхав до наступного міста, містечка. Тут автостанція, обнаружився Wi-Fi робочий на цей раз. В прошлый раз я просили реєстрацію. Я пробував вводити якісь дані, і в определенный момент воно заглючило і все одно не змогло зареєструвати мене. А тут без реєстрації, без нічого. Раз — і заработало. Скорость примерно 1 мегабайт в секунду. Я загружу видео вчорашнє. Проблема, що мені розетка нужна, у мене 25% осталось, хотя в повербанке ще заряд хороший есть. Отаке. Я думаю, що десь там на заправці або в центрі знайду розетку, і буде нормально. Що я хотів сказати? Я вспомнив, короче, один коментар. Не треба тобі займатися політикою, це не твоє. Я можу підтвердити, да. Політика — це не моє. Щоб займатися політикою, треба добре брехати. Красиво, убедительно, нагло. А я цього не вмію. Мене з детства учили другим бесполезным глупостям. Типа честность, справедливость. А од них ніякої пользы, одні страдания. От. А брехати я так і не навчився. Поэтому да, це не моє. <laughs> Отак от. Прикольно. Хацапетовка була зовсім маленька. Ха-ха. Ну і ладно, в принципі, нічого мені не надо там. А то, считай, автовокзал, то і був центр. А ця заправка, де я заряджався, це вже на виїзді. Ну, получається, там, де рельєф получше, там дорога хороша. Вот. Вопрос, коли буде рівнина, потому що, судя по всему, не скоро. І вообще непонятно, чи вона тут є. Вирішив далеко не їхати. Переліз тут через забор. Але далеко не залазив, тому що тут, да, <laughs> рельєф теж горбатий. Знайшов класне місце, подивився, що з дороги не видно. І буду тут стояти, а що. Дрова непогані знайшов. Думаю, тут можна сьогодні пожити. А там буде видно, <laughs> що далі. Па-ба-да-бам. Якось отак. Доща не було. Всю ніч небо було ясне вообще. Короче, я на свою сломану печку добавив конструкцію з проводов. <laughs> І вона непогано виходить. От. Дуже хорошо, що і сири дрова добре горять. Але погано, що якщо є малейший вітер, він здуває весь огонь і не попадає на посуду. Тут виходить якась калюжа, но вода мутна.
Є струмочки. Но тоже мутные. Ну, вони зараз пересохші таке. Внизу каша везде. Я довго ходив. Времени було достатньо. Обходився всюди. І вибрав єдиний такий горбочок, де під ногами нема каші. Вона за ніч взагалі підсохла. І тут шикарно все. От. Нормально. Доща не було. Все хорошо. Бо я дивився по карті. Получається, дальше нема нічого путнього. Я подумав, що там будуть якісь луги. Тим більше, що у мене ж інтернет є, я на панорамах глянув. Там дуже круті уклони всякі, а тут єдине місце, де можна було нормально залізти через забор. І видно, що тут якесь щось таке є. Тут худоба ходить іноді. Люди тут не ходять. На другій стороні дороги корови мукають. Отаке. Отака буде добівочка до прошлої серії, бо серія вийшла коротка. На тому все, до нової серії. Пока.